Цю годину наших розмовних студій ми розпочинаємо із командиром відділення 68-ї бригади Збройних сил України Павло Вишебаба з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, доброго дня.
Я дуже рада, що ми з вами знайомимося нарешті. Я, до речі, вам кинула запит на дружбу в Фейсбуці, ви досі мені не відповіли. Можливо, після цього ефіру у вас буде така можливість. Я насправді за вами слідкую від самого початку повномасштабного вторгнення. Українцям, які не знають, і нашим глядачам, я розкажу, що Павло у нас родом із Краматорська. В мирному житті, та я думаю, багато людей вас знає, ви були відомим екоактивістом, засновником першого веганського кафе в Україні. Ще ви поет і музикант, і все це ми бачимо, коли моніторимо вашу сторінку у соцмережах. Я, Павле, чому вас покликала? Бо я подивилася один із ваших крайніх постів, ви там підняли дуже таку цікаву і, як на мене, важливу тему. І ви говорите про те, що багатьох військових на фронті зараз цікавить питання, а чи все це, що відбувається зараз, не дарма? Вочевидь, ви маєте на увазі щоденні втрати наших військових, ви маєте на увазі каліцтва і просто психологічні проблеми. І скажіть, будь ласка, чи дійсно зараз на фронті хлопці, ваші побратими переймаються цим питанням, а чи не дарма ми зараз воюємо?
Слухайте, ну це, я думаю, що найважливіше питання, яке бентежить всіх. Я впевнений, що багато людей, якщо не всі, готові пожертвувати, в тому числі і своїм життям заради цієї країни. Але всі переживають, що це все буде не дарма. І як від цього убезпечитись? Ну от ми думаємо з хлопцями, спілкуємось. Одне з рішень, ми бачили петицію, яка набрала вже необхідну кількість голосів про те, щоб ввести іспит на громадянство, де запитати у людини про історію України, про знання державної мови і про знання Конституції. Мені видається, це слушна ідея, яка дозволить, по суті, відфільтрувати тих людей, яким байдуже на цю країну. Давайте будемо відвертими, у нашій країні досі багато людей, яким глибоко наплювати на цю державу. Але зараз громадянство України щодня зростає в ціні. Воно, взагалі, існування держави щодня коштує стільки, що словами це або виміряти це просто неможливо. Втрати наших людей, каліцтво наших людей, психологічні травми – це все ціна щоденна за існування нашої держави. І якщо це все після перемоги буде знецінено, то як з цим зможуть жити всі ті хлопці, які це переживуть, які повернуться? Я вважаю, що ми прямо зараз маємо діяти і ввести такий запобіжник, щоб долю держави і голосування на виборах визначали ті, кому просто не байдуже.
Пане Павле, чому ви вважаєте, що велика кількість українців, навіть ні, не буду говорити велика, частина українців до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого, маю на увазі, враховуючи те, що війна у нас розпочалася набагато раніше, так і не визначилися з позицією, так і не вивчили мову, так і не почали любити свою державу так, як вони почали любити її просто зараз. Вони не вірили в повномасштабне вторгнення чи намагалися бути просто поза політикою, жити в країні, якось заробляти в ній гроші, де і все.
От одна з причин – це якраз незнання історії України і нерозуміння, що Росія з нами воює 300 років. І самообман в тому, що це просто наш сусід, з яким можна торгувати, з яким можна спілкуватися, з яким можна домовлятися. Це просто незнання історії України. Чому ми говоримо про цей іспит? Тому що люди не розуміють, що це наш споконвічний ворог, який тільки жадає нас знищити. І ми маємо навіть після перемоги не забувати про те, що цей ворог буде поруч і жити в стані постійного підготовки до того, щоб дати йому відсіч. Це перше, незнання історії України. По-друге, ну дійсно, люди люблять себе самозаспокоювати, що все буде добре і менше готуватися. Ми навіть бачили це на прикладі перших осіб. Тому я думаю, що частина того, що люди заспокоювались, пов'язана з тим, що перші особи держави нас заспокоювали. Я вважаю, що ці настрої треба полишити, треба бути змобілізованими і працювати на перемогу. І зараз, знаєте, менше, не те, що менше, не тільки молитися, тому що коментарі засипані, ми молимось, ми молимось, ми молимось. Треба працювати на цю державу. Якщо ви в тилу і не можете допомагати фронту або допомагаєте фронту, то треба думати, що буде з державою після перемоги. І вже зараз готувати підґрунтя, щоб це все було не дарма.
Але дивіться, ну хтось таки готує підґрунтя зараз, ну принаймні визначається в поглядах своїх і в позиціях. Ви звернули увагу, яка кількість людей, вона чимала. Тих, хто переходить от зараз на українську, так вони, можливо, не говорять в ідеалі, так як ви говорите зараз, але все ж таки вони пробують це робити. Як ви вважаєте, це від люті українці зараз роблять?
Я думаю, що витверезіння таке щодо того, яке значення має мова, приходить зараз от такою тяжкою високою ціною. Розумієте? І це добре, що люди тверезіють і розуміють, що мова – це частина нашої ідентичності і частина зброї, якою ми воюємо проти ворога, тому що наш ворог розмовляє російською. Це перше. Люди дійсно від люті, від ненависті. Це було, якщо ви подивитесь в історію всіх країн, В історії всіх країн, якщо йде війна, то йде ненависть до мови ворога. Це абсолютно нормально. І зараз ми, я вважаю, маємо ідеальний момент для того, щоб єдиним фронтом проукраїнським перейти на українську мову і нарешті залишити всі ці сварки про те, якою мовою спілкуватися.
Ми зараз почули гучні звуки. Це не поєднується з тим, що ви зараз в прямому ефірі, на вас так гарно світить сонце. Там що відбувається у вас зараз?
Ну, я не можу коментувати військові дії. Відбувається війна, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яку героїчно зупиняють Збройні Сили України.
Дивуюся, як ви можете з посмішкою говорити про взагалі про будь-які речі, враховуючи те, в якому ви місці перебуваєте. Великий молодець ви насправді, Павле. А давайте поговоримо ще, в нас є час про ворогів, про наших. Це теж важливо для українцям зрозуміти. Ви, перебуваючи увесь цей час на фронті, бачачи, що відбувається там, 6 місяців вже з моменту повномасштабного вторгнення, за цей час, як ви вважаєте, у Путіна змінилися його цілі, його мрії, точніше, я б сказала? Він же ж хотів захопити Київ, зайти, змінити владу тут, але ж ми даємо відсіч гідну. Він змінює свої плани зараз?
Не в Путіні справа. Він вже не може відступити, тому що ми воюємо не з Путіним, а з російським народом, який хоче війни з нами, який хоче нас знищити. Не Путін тут в нас стріляє, ці вибухи, що ви чули, це не Путін запускає тут ракети. Розумієте, це росіяни, які хочуть нас знищити. Тому ми воюємо з російським народом, який натискає на гачки, випускає ракети. І як би там не думав Путін, росіяни хочуть продовження війни, хочуть отримати по зубам так, щоб більше не хотіти сюди. От коли буде достатня кількість чорних пакетів, засипана російська земля з їхніми солдатами, які повертаються назад, тільки так, от тоді закінчиться війна, а не коли Путін передумає. Я вважаю, що тільки Збройні сили України за підтримки народу, за підтримки європейських та інших країн, які зможуть надати нам ще більше зброї, от тільки це зможе зупинити російський народ.
Поки ми з вами говоримо, у нас іде трансляція в Ютубі, пане Павле, і люди вже пишуть вам, що ви – це справжній боєць і воїн. Ви справжній боєць-воїн, а зовнішньо справжній воїн-вікінг. Ну, це дійсно так є, і ви схожі дуже на нього.
Ні-ні-ні, це так не є. Ніякий не вікінг. У мене фамілія з Запорізької Січі, козак, окей, вікінг ні.
А що ваше прізвище означає Вишебаба?
То не наша історія.
Це Запорізької Січі. Вважають етимологи, що моєму прапрапрапрадіду дали таке жартівливе прізвище, то насправді його жінка була значно вище за нього, і його так прозвали «Вище баба».
Я думала, це від слова «вишибати», знаєте? І думаю, о, як гучно переплилося.
Навряд чи. Навряд чи. Казаки дуже любили жартувати.
Пане Павле, якщо говорити про серйозні військові справи, от я сьогодні з попереднім гостем, до мене приходив представник правого сектору, він говорив про те, що ну так трошки уповільнилися наші вороги, окупанти, от саме на сході країни. А ви би як сказали, є уповільнення зараз?
Ну, це дуже дивно, я би не погодився. Можливо, на різних напрямках Донеччини по-різному. В нашому секторі я не бачу і не відчуваю уповільнення. Взагалі, навіть здивований, що активні бойові дії, така в'язка тривала боротьба триває так довго. Але і ми ж не уповільнюємось. Можливо, в цьому справа, що ми не даємо їм там засидитись. І, на щастя, за той час, що ми тут знаходимося на нашому напрямку, ми не відступали і разом з іншими бригадами навіть звільнили 5 населених пунктів. От боги війни наші, які працюють, вони не дають уповільнитися росіянам і сильно там забухати на нашій території, бо ми ж спостерігаємо на них з дронів, вони там бухають постійно.
Та ви що?
От щоб вони не розслаблялися, то працюють наші хлопці.
Ну, бачите, нічого не змінилося. За 6 місяців нічого не змінилося. Вони як починали з такі, знаєте, війну в своїх нетверезих фантазіях, вони так, власне, я сподіваюся, в цих нетверезих фантазіях і закінчать. Давайте останнє поговоримо про вашу творчість. Ну, здавалося б, фронт не місце для творчості, але ви творите. Знову ж таки, слідкуємо за тим, що ви виробляєте у себе на Фейсбуці, дивимося ваше відео в Ютубі. Як ви знаходите взагалі час між обстрілами і натхнення, головне, для того, щоб ще й творити там щось?
Слухайте, ну у поетів велика перевага перед іншими творчими професіями. Їм не треба, як художникам, мольберт, не треба ноутбук і тиша, як для письменників. Їм достатньо просто в спальнички лягти з телефоном і написати вірша. Це мала форма, але дуже, я вважаю, містка така, йомка, те, що називається. І чому я це роблю? Тому що в мене здається, що всі новини, які є, вони залишаться в історії. Я хотів би, щоб залишились ще почуття, які ми тут переживаємо. От ними я намагаюсь ділитися, а поезія саме може стати таким містком, який пояснить почуття тут людей, військових, і передасть ці почуття на фронт. Тому що поезія говорить від серця до серця. Я вважаю, що це найкраща форма, якою треба, і багато хлопців на фронті пишуть, і багато поетів прийшло в ЗСУ. Ось тут на Донеччині Сергій Тачин, Артем Поліжака, якщо я не помиляюсь. Ну, багато реально поетів зараз тут і продовжують творити. Без цього ніяк.
Я хочу відзначити, що ви ще й прекрасно оформлюєте, дуже естетично оформлюєте оці свої відео поетичні. Не знаю, де ви знаходите на це час, чи хто вам допомагає, але це дійсно красиво. Бо, знаєте, можна просто записати вірша в окопі, а можна це подати як повноцінний, готовий такий творчий продукт. Пане Павле, я вас дуже, дуже рада була бачити і дякую вам за ваш талант в першу чергу і за те, що ви робите зараз для нашої країни, і як ви піднімаєте дух не тільки на передовій, вочевидь, а й всім українцям, які за вами слідкують.
Дуже дякую вам.
Дякую вам, Павле. На зв'язку будемо з вами. Спокійного дня вам, якщо це можна сказати так. Павло Вишебаба був з нами на прямому зв'язку, командир відділення 68-ї бригади Збройних сил України.